Вікторина про Майнкрафт. Друга частина для справжніх знавців гри. Новачкам буде складно. Що станеться з вівцею, якщо дати їй ім'я Джеб? Вівця стане райдужною. Скільки часу триває повна ігрова доба у реальному світі? Одна доба триває 20 хвилин. Як звати моба, що почне полювання на вас після трьох безсонних ночей? На вас нападе фантом. Що саме скрафтиться з цих блоків? Це датчик денного світла. Хто такий жокей у неосяжному світі Майнкрафту? Це моб верхи на іншому мобі. На кого перетвориться звичайна свиня, якщо в неї влучить блискавка? Це буде грізний зомбі-піглін. Яка максимальна висота будівництва дозволена у грі на цей час? 320 блоків. Яким саме зіллям можна вилікувати зомбі-селянина? Вам знадобиться зілля слабкості. Яку руду можна відшукати виключно в пекельному незері? Це пекельний кварц. Скільки золотих зливків доведеться витратити на одне золоте яблуко? Рівно 8 золотих зливків. Спробуй вгадати, що скрафтиться з цих предметів. У вас вийде годинник. Кого з цих ворогів можна налякати, просто привівши з собою вовків? Це вразливе місце скелетів. Чим саме можна пригостити ламу, щоб вона залишилася задоволеною? Лами обожнюють снопи сіна. Який ефект дарує підозріла юшка, приготована з кульбабою?
Це дасть ефект насичення. Який предмет вийде з такого крафту? Тепер у вас є щит. Яку максимальну кількість їжі можна покласти в один стак? Це повний стак 64. Хто накладає ефект втоми від видобутку в глибинах океану? Це стародавній вартовий. Яка зачарована зброя дозволяє випускати три стріли одним пострілом? Це потужний арбалет. Зможеш зрозуміти, що скрафтиться з цих матеріалів? Це спектральна стріла. Яке дерево має темну деревину та потребує площі 2 на 2 для росту? Це величний темний дуб. Що саме утвориться, якщо потік води торкнеться джерела лави? Так з'явиться міцний обсидіан. Яке магічне зілля здатне автоматично плавити руду під час видобутку? Такого зілля просто не існує. Як називається найскладніше досягнення за отримання всіх ефектів одночасно? Як ми сюди потрапили? Який результат дасть цей рецепт крафту? Це чиста паперова мапа. Який інструмент дозволяє збирати блоки моху найшвидше? Вам знадобиться мотика. Що необхідно мати в руках, щоб приручити яскравого папугу? Папуги обожнюють насіння. Який блок допоможе вам безпечно змінити точку відродження в Незері? Це якір відродження. Що ми отримаємо з такої комбінації блоків? Вийде книжкова полиця. Чим варто пригостити дельфіна, щоб він вказав шлях до прихованих скарбів?
Пригостіть його свіжою тріскою. Хто з цих мобів має звичку красти блоки прямо з-під носа? Так робить ендермен. Що саме потрібно віддати пігліну, щоб він погодився на вигідний обмін? Пігліни приймають тільки золото. Пізнаєш рецепт, що саме тут скрафтиться? Це спеціальна детекторна рейка. На яку максимальну відстань передається сигнал редстоуну без повторювача? Сигнал іде на 15 блоків. Яким предметом можна активувати та заправити маяк? Підійде залізний злиток. На кого перетвориться звичайний житель, якщо в нього влучить блискавка? Житель перетвориться на відьму. Що з'явиться на верстаку з цих ресурсів? Це залізне ковадло. Скільки інгредієнтів потрібно зібрати для крафту одного поршня? Для крафту потрібно 9 інгредієнтів. Яка тварина майстерно імітує звуки інших небезпечних мобів? Це вміє кумедний папуга. Як змусити ендермена миттєво припинити атаку, якщо він уже розлючений? Просто зайдіть у воду. Що варто вдягнути на голову, щоб захиститися від погляду ендермена? Вам допоможе звичайний гарбуз. Де саме в ендерсвіті можна відшукати омріяні елітри? Тільки у летючому кораблі. Тобі відомо, що скрафтиться з цих предметів. Це точена кам'яна цегла. Якнайшвидше змусити аксолотля припинити вдавати мертвого.
Його треба поставити у воду. Який цінний предмет, крім пороху, можна здобути після перемоги над Гастом? Це магічна сльоза Гаста. Який м'який блок допоможе сховатися від гострого слуху Вардена? Звичайна вовна поглинає звуки. Який саме блок перетворює селянина на майстра луків? Потрібен стіл лучника. Скільки голів скелета візера потрібно зібрати, щоб викликати боса? Треба мати три голови скелета. Який блок дозволяє гравцю проходити крізь нього, але зупиняє воду? Це звичайна дерев'яна табличка. Яка річ вийде після крафту цих блоків? Ви скрафтили кристал Енду. Скільки досвіду ви отримаєте за першу перемогу над драконом Енду? Ви отримаєте 12 тисяч досвіду.